Грудневий міністропад. Президент відправив у відставку уряд на чолі з Миколою Азаровим. Рішення це вимушене, адже разом із новою Верховною Радою в країні має запрацювати і оновлений Кабінет міністрів. У Партії регіонів прогнозують, наступника Азарова держава отримає за 2 тижні. Як тільки новообрані депутати приймуть присягу, тут же проголосують і за нового прем'єра, кандидатуру якого їм, у свою чергу, має запропонувати Віктор Янукович. До тих пір країною керуватиме старий склад міністрів.
В указі президента передбачається, що всі міністри, Кабінет міністрів виконують обов'язки до того часу, поки не буде сформований новий уряд. Тобто без влади країна не залишиться, все нормально, працюємо. Я вважаю, що в новий рік ми повинні входити з новим Кабінетом міністрів. Я думаю, що це ми зробити встигнемо.
Для нас не важливо, хто буде новим прем'єр-міністром чи який новий уряд буде представлений, а кого вони там призначать. На жаль, це все рівно не вплине на економічну ситуацію країни.